Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди. Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи.
Так, друзі, всім доброго ранку. Дивіться, який натюрморт першим став на ваших екранах. Це просто надзвичайно гарно, тому що Free Meat Monday, пам'ятаєте цей рух, який щопонеділка в всьому світі, просто понеділки без м'яса. Зараз я вам розкажу рецептку, будете вражені гарно від доступних продуктів, але перед тим історії, бо зараз просто у нас там такий кіпіш.
Так, нагадаємо, що сьогодні Міжнародний день медичних сестер. І от Іра Дорошенко пише: а привітайте, будь ласка, нашим колективом двох медсестричок Віту і Наталю. Працюють в медико-санітарній частині ДСНС в Івано-Франківській області. Сумлінно виконують свою роботу, всіх люблять і поважають. Вітаємо! Так, ще одне привітання тоді зачитаю. Далі от подивіться на оцю красуню, розумницю. Валентина пише: доброго ранку. Доброго ранку. Привітайте, будь ласка, нашу гордість Емілію. Їй сьогодні 7 років. Емма має чимало досягнень. Вона навчається в першому класі. Неодноразово отримала нагороди як найкращий читач класу. Є солісткою народного ансамблю естрадного танцю «Глорія» міста Горішні Плавні. Також Емма вивчає англійську мову, займається акробатикою, захоплюється ліпленням, малюванням, співає у вокальній студії, рекламує одяг місцевого бренду, дитячого одягу, обожнює фотосесії. Фух, як багато всього дитина вміє. Велика родина бажає Емілії невичерпної енергії і злетів. Вітаємо, долучаємося, хай росте здоровою і щасливою.
Так, Meat Free Monday, друзі, понеділки без м'яса. Це корисно, це смачно, корисно і смачно. Той саме випадок найголовніше. Трошки розвантажувальний день для нашого організму. І сьогодні ми пропонуємо вам приготувати дуже гарну, красиву страву. Називається пиріг зі шпинатом. Па-ба-ба-бам. Ми підгледіли це взагалі-то в грецькій кухні. Власне, пирогами зі шпинатом славиться Греція. Там такий смаколик називають спанакопіта. Перші згадки про цю страву можна знайти ще у віршах давньогрецького поета Філоксену у 5 столітті до нашої ери. І традиційно спанакопіту готують зі шпинатом і фетою, однак у сільських регіонах Греції замість шпинату іноді використовують мангольд, тобто листовий буряк, а також щавель. Однак схожа випічка є і в Італії, і в Боснії і Герцеговині, і навіть в Аргентині, Уругваї, і в Україні. Партнер показу торговельна марка «Королівський смак». Якість королівська, ціна народна, друзі. Перелік інгредієнтів такий сьогодні. Просто, просто дешево і смачно, як то кажуть. Дешево і сердито, <laughs> в хорошому сенсі. Листкове тісто, шпинат, яйця, твердий сир, олія, кунжут, сіль, спеції. Ось і все, як каже Авраменко. Але ось і все на цьому етапі перелічення інгредієнтів. Беремо листкове тісто, трошки його розкачали, розморозили, якщо він в морозильці це тісто, або якщо самі не готували так, розкачали до пів сантиметра завтовшки, розділяємо навпіл. Чому? Розділяємо навпіл, нам знадобиться основа і зверху Ковдра, щоб накрити наш пиріг.
Так, ну можна насправді і не розрізати, а просто, знаєш, як ковдру, одіяло скласти так раз просто і все.
Можна, можна, але я хочу, щоб молодчинка, молодчинка, я бачиш, як ти підключаєшся потроху в усі процеси, мені дуже подобається.
Отак.
Беремо шпинат, друзі. Його не припускаємо на пательні, я рекомендую. Чому? Тому що шпинат, він соковитий. Це рослинний білок, дуже такий насичений рослинний білок. Але якщо ви будете припускати його на пательні, тут багато рідини і соку. А я хочу, щоб начинка була у нас соковитою. Отак от берете шпинат і мняцкаєте руками. Додаєте твердий сир. Так, сир і мняцкаєте. О. І потроху у вас буде зменшуватися начинка, ну, вона така буде пухнастою, ось прям руками. Нічого, у вас вся рідина і сік листя шпинату залишиться в начинці. Відтак начинка у вас буде соковитою. Далі. Трошки посолили. Отак от. Поперчили. Ось. Що знову так от помняцкали руками. Ага. І ось тепер, дивіться, воно так зменшилося з першого погляду в кількості. Тепер ми беремо два яйця, розбиваємо сюди. Ще два яйця розбиваємо. Не ще два яйця, а ще одне. Ось. Тепер отак от перемішали начинку. І дивіться, що ми робимо. Ми викладаємо начинку на тісто. А зараз я покажу, які маніпуляції мають бути із тістом. Але перед тим зазначу, друзі, що ми будемо запікати на дуже важливому інгредієнті. Деко, пергамент для запікання. І я беру ось цей продукт. Ми обрали ріпакову олію, тому що це універсальна олія, яка чудово підходить для випічки. Насправді цю олію називають північною оливковою оливою завдяки її корисним властивостям і вітамінам. Ця олія підійде як для страв із овочами, так і для запікання м'яса або риби. Трошки сюди. Отак от. Є. І тепер беремо пензель. І отак от його, цю оливу розподілили по всій поверхні. Це буде дуже до снаги нашій страві. Ну, до снаги смаку. Все. Тепер що ми робимо? Дивіться. Я перекладаю основу. От сюди. Бам-бам-бам-бам-бам. Файно, красиво. Тепер ти, Люся, зрозуміло, що накривати не вийде у мене, бо це перекладати треба на деко. От. Тепер ми викладаємо начинку. Щиро, гарно, але по краях залишайте місце для того, щоб ми потім його там якимось чином взяли і зафіксували в цю виделкою. От так от щиро прям. Бачите, не шкодуйте, тому що зверху все накриється ще одним шматочком тіста. Але що з тістом я зроблю? Перед тим, як накрити, зараз вас накриє від смаку. Так, дивіться, інший шматок тіста я беру так от і роблю надрізи. Ось так от. Можете отак от, або навскіз. Ось так от можна, отак, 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 отак. Дай Боже мені його перекласти. Ось так. А-а-а.
Нічого. Знаєш, хто сміється, Люся? Сміється той, хто останній.
Ні, так це... Я все розумію, що воно...
Понімаєш? Ти дивись.
Ну, це просто через те, що ти вибрав різні, спочатку в одну сторону різу, потім в другу.
Просто дивись.
І воно Та все гарно.
У мене все вийшло. Що у вас не вийшло, я не знаю. Тепер тут виделками берете. Дивіться, берете виделкою і отак от фіксуєте виделкою.
Угу.
Зараз я підготую до запікання, потім зверху яйцем змащуємо за 10 хвилин до витягання, кунжутом посипаємо і подаємо.
Угу. Так. Ну,
А у тебе є історія.
дивись. Так, поки ти це все доводиш вже до естетичного вигляду гарного. Є історія дивовижна, як на мене, у кав'ярні південно-корейського міста Паджу можна випити каву з видом на одну з найзакритіших країн світу, а це яка країна?
От же ж.
Правильно, Північна Корея. Хто вигадав побудувати кав'ярню буквально за 2 кілометри до цього кордону з колючим дротом і з військовими патрулями. Дивіться далі цю історію. Я б не пила.
У Південній Кореї у кафе «Донсоп» можна посмакувати круасаном з чашкою айслати всього за 2 кілометри від фронту. Оскільки корейська війна закінчилась примир'ям, а не мирним договором, південнокорейські військові називають кордон лінією фронту. За словами гонконгського видання South China Morning Post, з тераси кафе видно загородження із залізним дротом та військових, які патрулюють кордон. Однак це не лякає відвідувачів. Люди з усієї Південної Кореї з'їжджаються, щоб відвідати це місце, а особливо біженці з Північної Кореї. Вони хочуть побачити рідну домівку, хоча б здалеку.
부모님들이 고향에 가고 싶어 하셨는데 사실은 그 꿈을 이루지 못하고 다들 돌아가셨어요.
Наші батьки завжди сподівалися повернутися на батьківщину, але вони померли, не встигнувши здійснити цю мрію.
그래서 부모님들의 꿈을 좀 더 이뤄드리고자 가까운 장소를 선택하게 되었습니다.
Тож ми обрали місце поблизу, щоб частіше думати про них.
Розповіла 63-річна Ліо Сук, яка разом з чоловіком заснувала кафе «Даунсоп». Батьки обох біженці з Північної Кореї, тому для них це не просто бізнес, а спосіб зберегти пам'ять про рідних. Їх кафе не єдине місце, звідки видно Північну Корею, однак воно знаходиться найближче до кордону. Тому, щоб отримати дозвіл на будівництво, власникам довелося побудувати поруч з кафе 4 закриті вогневі позиції для танків і бункер з 25 амбразурами, які виходять на північ. Раз на рік південнокорейські військові проводять навчання у їх бункері. Однак решту часу там проходить експозиція робіт корейського карикатуриста Кім Ден Йона,
이 벙커이 여기서 싸우는 공간이지만 저는 이 공간을 그렇게 보질 않고 자유와 평화가
Цей бункер – простір, призначений для бою, але я не бачу його таким. Для мене це місце, де починається свобода та мир.
시작되는 곳, 그걸 보호해 주는 곳.
каже Кім.
Вдень у кафе настільки спокійно, що деякі відвідувачі і не згадують, що поруч сусід, який погрожує їх країні ядерною зброєю. Однак вночі вікна кафе здригаються від вовчого виття і скрипу. Саме такі звуки лунають з гучномовців на території Північної Кореї. Не мовчать і південнокорейські гучномовці, направлені на північ. З них лунають популярні пісні у стилі кей-поп.
А наша страва, друзі, в якому вигляді йде у пічку, 180 градусів. Чекаємо до 35-40 хвилин, щоб у нас прийшло все до ладу. І результат, бачите, ось такий от. Ось вам пиріг.
Клас.
Як там називається? Спінакопіта? Да, як в Греції, майже. Беремо ніж. Людмила, будь ласочка, підходь.
А ну.
Воно гарне, смачне, холодне, гаряче, класна закуска. Берете в тормозки і вперед. Ось вам буде гарна така страва в дорогу та просто посмакувати собі на ранок.
О.
Бери прямо кусочок, дивись, ось з цього боку.
Ой, така. Ну, великий, так.
Диви, я тобі відріжу, ось сьо. Ось сьо, бачиш, зі шпинатом, з усім. Ось сьо, бери.
Давай вже я тоді виделкою тоді візьму, так раз мені вже відрізав.
О, ви бачите, скільки начинки?
Бачите, як смачно. Так.
Тоненька, тоненька, начинки, стільки, начинки. Спробуйте, не пошкодуйте. До столу.
Дуже смачно. Клас.